Всім добрий день, з вами Поле Знань. Ми продовжуємо ділитися результатами наших досліджень, тому сьогодні тема про строки сівби кукурудзи. В першу чергу давайте згадаємо про мінуси ранньої і пізньої сівби кукурудзи. Мінуси ранньої. Перше, саме перша причина – це руйнація колеоптиля. Іншими словами, тонкої оболонки пагону, яка утворюється в результаті проростання насіння і пробиває ґрунтовий шар, де ми в подальшому бачимо шильце, яке переходить поступово у сходи. Друга причина – це пошкодження пагона через поглинання холодної води. Третя причина – це фосфорне голодування. Четверта – пошкодження внаслідок приморозків. І остання, основна – опускання температури повітря до плюс 2 градусів приводить до того, що сходи пошкоджуються і ми можемо навіть втратити рослини. Мінуси ж пізньої сівби. Сама перша найпоширеніша причина – це відмирання пагонів внаслідок пересихання поверхневого шару ґрунту. Друга – це гіперчутливість до високих температур, яка веде до утворення сходів під поверхнею ґрунту. Третя причина – це гибель через дефіцит вологи. І четверта – це аномальна непродуктивність рослин, яка пов'язана із відсутністю качана. У наших дослідженнях схема наступна. У нас було використано 5 строків: 23 квітня, 5 травня, 15 травня, 23 травня і останній період 10 червня. Також у нас було використано два гібриди. Гібрид Меган ФАО 250, це ранній гібрид, кременисто-зубовидний тип зерна в нього. Цей гібрид швидко і інтенсивно розвивається, а також вологовіддача в нього досить таки швидка. Гібрид Oril Sky, ФАО в нього 320, це зубоподібний тип зерна, гібрид із зубоподібним типом зерна. Має помірний ріст і розвиток, але має також швидку вологовіддачу. В наших дослідженнях ми оцінювали такі показники, як відсоток продуктивності, двокачанність, ріст і розвиток, а також урожайність і складові врожаю. В ході наших досліджень ми виявили, що сівба у ранні строки дійсно негативно позначалася на рості розвитку рослин. Вони були на 16% нижчими за ранніх строків сівби, ніж було це в оптимальних строках. Так, основні наші висновки на сьогоднішній день – це перше, що за сівби 23 травня визначена найвища врожайність кукурудзи. У Мегана це 12,31 тонни з гектара, і Oril Sky ФАО 320 це 11,86 тонни з гектара. Сівба у строки як 23 квітня, так і 10 червня досить таки пізно приводить до недобору врожаю від 12 до 35% відповідно порівняно із періодом оптимальних сроків. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було корисно. Дякую за увагу. До нових зустрічей.